Що ж, вітаємо вас на поєдинку між командами Згода та Ворони. Поєдинок обіцяє бути цікавим, темповим, тому що обидві команди мають широку лаву запасних гравців, що дозволяє їм викладатися на повну. Ну і мусимо розуміти психологію гравця, якщо ж уже ти приїхав на змагання і в тебе є більш ніж одна п'ятірка, яка відділяє тебе від ігрового поля, то в свій час ти точно захочеш вибігати на максимум. Що, в принципі, хлопці демонструють. Можна тільки позаздрити темпу, з яким вони починають цей поєдинок. Носяться, наче коні. Здається мені, що команда «Згода» грає в новій е, формі. Не бачив ще від них білого комплекту. Е, чи так, скоріш за все, це новий комплект їхньої форми. Круто. Круто, що є такі е, нововведення від них. В коментарях можете писати, за кого ви вболіваєте. Можливо, прогнозувати рахунок матчу. Буде цікаво, якщо хтось вгадає його.
Ну і взагалі, якісь речі можете писати, буду старатися їх помічати, читати. А поки слідкуємо за тим, як команди налаштовані і як команди будуть показувати себе у даному ігровому дні. Для Згоди це другий матч за сьогодні. Для Воронів це другий матч за сьогодні. Для команди Згода це перший матч у цьому ігровому дні. Вони свіжі, вони ще не звикли до ігрового майданчику. Команда Ворони вже ж в свою чергу зіграла з Чоузеном і мала там нічийний рахунок. Кисіль віддає пас. Номер п'ятдесят два завдає удару за центру поля. Дмитро Букофай. Ну, але не влучив він. Можливо, через те, що це перша гра. І треба зробити декілька таких моментів для того, щоб почати влучати і для того, аби це приносило результат. Будемо бачити. Як мінімум, я гадаю, що в нього буде не одна можливість ще зробити такий удар. Номер тридцять три команди Згода. Пробував теж зробити простріл. Оу! Гарний епізод, гарна гра корпусом від команди Ворони. Ще один гравець команди Згода падає. Двох вони повалили за цю атаку. Ну, показують, як вони збираються грати. У який флорбол вони збираються перемагати сьогодні. Цікавий момент для того, щоб зав'язати шнурівки, вибрав гравець команди Ворони. Так, пресинг від команди Згода. Можемо спостерігати, але не вдається їм відібрати м'яч без фола. Ну і зберігає команда Ворони м'яч у себе. Невдалий виніс м'яча. Невдалий. Пробують, пробують вони повернути. Знову ж таки, не вдалося без фолу.
Заміна. Є заміна у команди Згода. Випускають вони свіжу п'ятірку. Гарний удар, але в той самий час гарний сейв від голкіпера команди Ворони. Ну і Згода показує, що якщо Ворони хочуть грати жорсткіше, то вони теж вміють це робити. Зараз падає гравець команди Ворони після того, як на нього е, був здійснений напад. Ох, ще одне падіння, але це вже по своїй вині, я гадаю. Команда Згода нагнітає чергове падіння. Щось чи то поле слизьке, чи хлопці дійсно грають таку силову гру постійно, але падінь щось дійсно забагато. Ростислав пробував прорватися з команди Ворони під номером чотири і зараз пробує вибороти назад м'яч для своєї команди після того, як він його втратив. Ще одна заміна від команд. Хочуть вони свіжими колективами відігравати цей ігровий момент. Для нас, як для глядачів, це чудово. Ми можемо побачити кращий темп, свіжі думки, свіжі ідеї. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Дуже гарне рішення було від номеру сімдесят дев'ять команди Ворони вибити м'яч ногою в аут. Дзюба наносив удар небезпечний, проте голкіпер був на місці. Силовий поєдинок, силовий. Бачимо ми, що біля бортів хлопці дозволяють собі пограти в корпус. Вау! Цікаве закидання в центр поля, але е, воно, пас був не по землі, тому прийшлось бити з льоту, м'яч зрізався. Команда Ворони також хотіла провести свою контратаку. І тут зараз у нас пішов відрізок поєдинку, коли контратака за контратакою. Нас очікують. Ворони з м'ячем. Небезпечно. Ні, ні. Книжка лежить на землі, але момент не реалізований номером три. Денисом Трутою. На жаль, для нього і для всіх вболівальників команди Ворони він не влучає в цьому обіграші голкіпера. Знову він з м'ячем.